Друзі, усім вітання. Це "Ранок вдома". Чесно скажу тобі, захоплююсь талантами українців і музикантів, і інших митців. Молодий художник із селища Нова Водолага створив незвичайну скульптуру на воєнну тематику.
Над металевою скульптурою він працював понад рік. Її висота три з половиною метри, а вага п'ятсот кілограмів. Але не це головне у витворі мистецтва.
І навіть не те, що створена скульптура з уламків снарядів, якими бомбили Харківщину, а той меседж, що заклав у неї автор і його талант.
Цю скульптуру я хотів створити, щоб допомогти воїнам нашим, які нас боронять кожного дня, щоб я міг робити свої скульптури.
двадцятичотирирічний харків'янин Ілля Чорномаз створив з уламків російських ракет скульптуру під назвою "Крилата ракета", аби допомогти українським воїнам купити дрони.
Збираємо для дев'яносто другої і Кракена двісті еф пі ві дронів, там банка і там, скоріш за все, буде так, що ти заходиш і просто донатиш якби на, на цю річ, і там, наприклад, самий великий донат виграє скульптуру.
Скульптор народився в селищі Нова Водолага. Зараз хлопець навчається на магістратурі Харківської державної академії дизайну та мистецтва. Перші дні повномасштабної війни Ілля провів у своїй майстерні, ховався від обстрілів разом з друзями.
Вона в мене тут у підвалі знаходиться, там таке одне невеличке віконце, і так що досить, ну, можливо, було б безпечно. Ми з друзями поїхали, з двома моїми товаришами, Дмитро та Сергій, і ми з ними тут два дні знаходились, ось, поки тут були бої.
За кілька днів Іллі вдалося дістатися додому, прихопивши з собою найцінніше.
Саме основне — це взяти пластилін з собою, ось, бо з нього можна щось зробити, саморези, там, проволоку і, і все, щоб каркас робити можна було, і потім на це все наліплюєш, щоб якусь ідею свою.
Але ідеї, як і натхнення, тоді і зовсім не було.
Думав, що в мене вийде це зробити, якби щось, щось, щось продовжити робити. Взяв пластилін і такий, ось, щас там щось таке зроблю. І потім я вже такий там лежу, просто там сиджу, отак з цим пластиліном, отак, сяк, просто мну його у себе в руках, от як, як зараз, наприклад. І там намагаюся щось вигадати, і воно якось не виходило.
За місяць, коли в місті стало трохи спокійніше, митець не витримав і поїхав назад в майстерню. Тоді й повернулося натхнення, і він створив свою першу після двадцять четвертого лютого скульптуру.
Першою моєю роботою була на тему війни, протитанковий їжак, але він там із, із людей. Вона символізувала собою таку якби згуртованість. І такі люди об'єдналися в таку форму в виду протитанкового їжака, які дали і відпір, можна сказати, і, і згуртувалися між собою.
Після першої роботи з'явилася ідея зробити скульптуру з уламків російських снарядів. За дев'ять місяців кропіткої роботи Ілля створив витвір мистецтва вагою п'ятсот кілограмів.
Висота три з половиною метри, розмах крил, так скажемо, три сорок, здається. Вона стоїть так з розставленими руками, ніби так, ну, силуетно нагадуючи крилату ракету і розп'яття.
Зібрати матеріал для скульптури вдалося завдяки волонтерам з громадської організації «Наступне покоління двадцять один» у співпраці з Держслужбою з надзвичайних ситуацій та Департаментом цивільного захисту Харківської області.
Приносили там різні частини, так, які там деякі, які влучали безпосередньо в моє селище. С триста прилітало, ось, і там шматок моєму товаришу півдаха зніс.
Було дуже важко працювати з таким матеріалом, зізнається Ілля, але волонтер впорався. І тепер усі гроші від продажу цього арт-об'єкту підуть на підтримку Збройних сил України.